Доброго дня, друзі! Робимо огляд шини 235 75 R17,5 DoubleStar DSRD01. Це новинка. Дана шина встановлюється на ведучу вісь. Шина у нас китайського виробництва преміального класу. Шина має 12 мм глибину протектора. Ширина протектора шини 19 см. Шина у нас 18 слойна. 235 17,5. Має направлений рисунок. Кому потрібно, звертайтесь. Працюємо з ПДВ. Відправлення по Україні. Є й інші варіанти. Ссылка на сайт внизу під відео. Звертайтесь.